Христос Воскрес! Дуже вдячний всім за ваші сьогоднішні пожертви на дрони. Завдяки вашій допомозі змогли закупити матеріал на маскувальні сітки. От зараз пізна ніч. І якраз везу сітки. Треба було ще з хлопцями зустрітися. От така, знаєте, служба капелана. А Богові дуже вдячний всім за вас, що підтримуєте мене. Благословінь вам Божих. Хай Господь Бог благословляє вас на кожному життєвому кроці. Я думаю, що коли ми об'єднаємося найперше в молитві, коли будемо просити Бога про те, щоб поміч Божа була з нами, щоб Господь Бог нас захищав і найперше нашим воїнам сили духа, кріпості духа, і хай Господь буде завжди при них. Нам треба багато молитви, а також, як маємо можливість, <laughs> якісь додаткові ще дати пожертви. Хай Господь Бог стократно примножить, хай Господь Бог допоможе всім добрим людям. Знаємо, що Господь з тими, які люблять Його, а коли з нами Господь, то нам нічого не страшне. Хай Господь Бог благословляє і береже усіх вас.